Запахи попкорну та солодкої вати завжди нагадували мені про дитинство, про щасливі дні, коли цирк був чарівним світом, а клоуни – кумедними створіннями, що дарували радість. Але потім з'явився він, містер Сміх. Із цирку зникла магія, поступившись місцем жаху. Я працював прибиральником у старому пересувному цирку «Мрія». Моя зміна починалася після того, як останні глядачі розходилися, і я залишався сам на сам з покинутими ареною, порожніми рядами та примарними тінями, що танцювали у світлі аварійних ліхтарів. Завжди було трохи моторошно, але ніколи по-справжньому страшно. До його приходу. Містер Сміх був новим клоуном. Він з'явився раптово, без оголошень, без випробувань. Просто одного ранку він стояв за лаштунками. Його грим був ідеальним, костюм бездоганним, а посмішка, о, та посмішка.